Всім доброго дня! Рад вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні разом з вами в рубриці «Рибацька кухня» хотів би приготувати запечену скумбрію в домашніх умовах. Що для цього потрібно? Мені потрібно три невеличких тушки скумбрії. Е, треба їх ретельно вимити, почистити, ось я зробив, е, бачите так. Після того я підсалюю. І треба мені додати трошечки лимону. Лимон дає м'якоть. Далі запікаємо скумбрію нашу у духовці. Процес приготування скумбрії я вам зараз покажу. Ну а тепер треба підготувати мені противень для того, щоб далі я зміг викладувати рибку. Рибку буду викладувати рядами. Зараз нарізаю е, полумісяцем е, лимон, після чого додаємо лимон на нашу рибу. На кухні мені допомагає в приготуванні скумбрії Наталочка. Вона підрізає скумбрію для того, щоб її потім нафарширувати е, лимоном. Після чого лимон замаринує нашу рибку, пустить сік. Ну а зараз Наталочка фарширує нашу рибку е, лимоном. Ось так в нас виходить, ось так в нас виходить. Ну а зараз ми викладаємо нашу рибку в наш противень. Зараз ми е, помастимо нашу рибку олією, це придасть їй золоту хрумтящу шкірку, і е, наша рибка таким чином добре пропечеться та буде дуже смачна та дуже гарна. Ми відправляємо нашу рибу в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Ну а тепер наша риба запікається. Ми слідкуємо, щоб вона не згоріла. Пройшло тридцять п'ять хвилин, наша рибка запеклась, чудово виглядає, дуже смачна. Наталочка зараз її викладує на тарілочки. Всім бажаю приготувати запечену скумбрію в домашніх умовах по нашому рецепту. Всім також бажаю міцного здоров'я, ну і смачного вам. До зустрічі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Попереду буде дуже гарне, там багато цікавих відео.